Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходити операція Листоноша, підрозділ навчальні історії та четверте, четверта місія "Кіт у мишоловці". Ну, подивимося, що це таке за, що це таке за кіт і у якій він сидить мишоловці. Так, з'явились ми удвох з Бруксом.
Штаб на зв'язку. Сержант Брукс на зв'язку.
І що він тут від мене хоче?
Чорт його, що це було? Не будуть, сподіваюся.
Вау, які спецефекти.
І чого твоя відповідь не вселяє увереності?
Це майже як у Крайзісі, тільки Крайзис був двадцять років тому зроблений.
Ні, щось велике і важке. Союзники робили спроби.
Так, з'явилися два боти, продовжуємо.
Вони відправили кілька танкових взводів. Ніхто не повернувся.
Починаємо їх убивати.
Хтось таки вернувся. Бачу танк союзників. Може, ми вже спізнилися? Ні, розвідка повідомляє, що наша ціль все ще в місті. Ага, та сама розвідка.
Розвідка. А перевод якийсь чудний. Так, працюємо по цих ботах, вбиваємо. Ну, їдемо далі. Що там, хто там приїхав?
Та чорт!
Тигр другий.
Тут ще один противник. Це о, Брукс! Це знов та гадіна! Королівський тігр! Везунчику, ми вже знаємо, що робити.
Ну, звичайно, Т тридцять чотири е, здох.
Готовий? Відставити! Зараз не час ризикувати. У вас інше завдання.
Зачекайте, послухайте сержанта Брукса.
Що ти пропонуєш? Втікти? Оставить його тут? Пропоную використати туз в рукаві. Штаб викликає буревісника. Прийом. Буревісник на зв'язку. Ціль — королівський тигр на мосту у квадраті Сі три.
А, вони ці...
Погані новини для королівського тигра.
Цей самоліт визвали, да?
Хочеш, курва? Непогана попитка.
Бомбардувальник.
Відставити, Маклауде. Ставки надто високі.
Тільки щось він
Дійте разом.
не влучив у цей, у тигр.
Знерухомте тигра. Буревісник зробить другий захід. Везунчику, давай порадуємо старого Брокса. Стріляй у передній або задній каток. Так найпростіше збити гусеницю.
Знищити гусениці, щоб допомогти бурев... буревіснику.
Ось так.
Так, гуслимо.
Гарний вистріл. Чайка, твій вихід. Прийняв. Заходжу на атаку.
Вау, оце так. Оце так механіка яка.
Говориш, як моя вчителька біології пані Макфадлбрейнс. Везунчику, висуваємось.
Поки не приїхало ще одне королівське кошеня. Брукс, хоч намікни, кого ми шукаємо. Це щось більше за королівський тігр.
О, відірвав я йому цю голову, підірвав боєукладку.
Імператорський. Щось експериментальне, якийсь прототип. І дуже хороший прототип.
Пограв цей пазик. Що там з'явився? Хто там?
Бачу попереду танки союзників.
А, Фердінанд чи що?
А, ці як всігда.
А, а ні, як тигр.
Толпою і напролом. Так цього ягдтігра їм не пройти.
Ого, це такий
Везунчику, а ми считаємо ягдтігрів.
супротивник такий. На, на нього і не виїдеш.
Маклауде, у вас немає часу. Це не наша проблема.
Дев'ятий рівень.
Брукс, кажеться, ти засидівся у штабі. Я понімаю, тобі отчоти треба писати, але тут союзникам треба підмога.
А цікаво, а будуть тут це яга? Як, як П З Е сто чи ні?
Обійдіть її через бокові вулиці і передайте координати Беннету. Кому? Буревіснику. Друге діло. Везунчику, поїхали, поможемо нашому крилатому другу набрати пару очок.
О, привіт.
Давай швидко розберемося з цими коритами. Треба пошвидше добратися до ягдтігра. Якщо буде хтось крепший, стріляй по катках. Потренуємо нашу морську пташку. Як він хоч зветься, цей прототип? Має кодове ім'я, бо я зараз сам придумаю. Тип двісті п'ять.
Тю, поки цей е, бомбардувальник прилетів, вже його і вбили.
Нудне ім'я. Я назву його Мишеням. Чому мишеням? Якби я був німецьким інженером, так його і назвав би. Ну просто щоб поржать.
Так, я пантерку вбили, ще два боти приїхали.
Та скільки ж вас тут? Я спізнююсь на зустріч з ягдтігром. Везунчику, давай поспішим. Не по-нашому заставляти дівку ждати.
Ще по рандомі вони б так підпалювались би. Ох, відірвало йому голову.
Воу, а ти хто такий? Брукс, чого не сказав, що тут будуть наші? Тільки не кажи, що розвідка знов не доложила. Це і є розвідка. Вони мали повернутися на базу. Ха-ха-ха! То ось як вона виглядить, ця розвідка.
Другий тигр знову з'явився.
Поїхали з нами. Одному каші з города не вибиратись.
Так, що там? Треба зробити, загуслити його, так? По, по...
Чайка, е, ні, буревіс.
Влучити у, у гуслю. А я ще й обновив.
Чекаю нові цілі. Мець. Прийняв, скоро буде ці...
Буревісник.
Стій! Що? Брукс, ах ти с... Це був наш маленький секрет. Вибач, Маклауде, саме вирвалося, мабуть. Конечно, роки, понімаю. Ми вже близько, хлопці. Зараз ваші ангели-охоронці розберуться з вашим прокляттям.
Так, ну що далі тут буде?
От курва. Що тепер? Там не просто як тигр сів копав. Маємо добре укріплені позиції в самій будівлі. Мусить бути щось більш руйнівне. Час викликати щось серйозніше. Брукс, а в тебе ще одного туза в рукаві нема?
ВКшка приїхала.
Більшого, розміром з бомбардировщик. Є, але
Такого удару займе час.
Це Брукс викличе бомбардувальник. Угу. Зрозуміло. Зачекаємо, поки Брукс викличе бомбардувальника.
Пішов на розворот. Невдовзі сі поверну.
Почався якийсь екшен.
Розвідка, помагай, не стій на місці. Висуваюсь на позицію.
Це й була таємна операція. Але ти сам захотів розібратися з Ягдтигром.
Так, беремо на таран.
Просто думав, коли атакують город, трохи більше бронетехніки беруть. Вони зав'язнули в лобових штурмах.
О, загуслимо цього. Може, його вб'ють.
Прийняв. Заходжу на атаку.
Добре.
Бомбардувальники заходять на удар. Готуйтесь до фаєр-шоу.
І що, він на мене повернувся? Нічого собі. Вау, які спецефекти. Нічого собі.
Відколи ти почав бурчати, Маклауде?
Так, якщо його загуслити, знову це бомбардувальник його вб'є, мабуть.
Партії в бінго в нашому клубі престарілих. Везунчику, ти знаєш, що робити.
А, я не влучив.
Треба познакомити Ягдтигра з
Оп! А ну, де там бомбардувальник?
Готовий атакувати за сигналом.
Брукс, бур... А, ні, цей, буревісник. Вау!
Готовий. Прошу наступного.
Як тигр знищено.
Ще півдня з нами в цьому городі
Оце так місія. Ну, це трішки цікавіше, ніж попередні три штучки були. Там не дуже цікаво, а тут е, четверта цікавіша.
скільки в нас?
Гарна команда, Маклауде.
Тут є і екшен, і е, різноманітні такі місії, механіки е, різноманітні. Так, вони хочуть, щоб я поїхав оце, де флажок стоїть. І що тут?
Тут нема мін, везунчику, можна їхати. Бачу його,
Ого, нічого собі!
перегодоване мишеня.
Як я на шостому рівні буду десятку вбивати? Ви що, з дубу рухнули чи що?
Та, везунчику?
Мауса на, оц... на всі дріжпальці. Нічого собі.
До вас підходить підкріплення.
Не пробив броню. Та ну!
Врятували. Маклауде,
Та це неможливо, це тупість. Оце вони придумали. Я даже цю гуслю не можу збити йому.
Знов в сідлі?
Дуже пощастило, що у цих, на цій місії на завданнях не було е, на, на разу не здохнути.
Ними, щоб під ногами не плуталися.
Ось вам і кіт у мишоловці.
Егей, куди він? Він що, ховається? Везунчику, ти його злякав. Ще одна порція привітів від Беннета, і ми його кінчимо.
Чогось він. Маус чогось заїхав ось сюди. Оп, загуслили його. Так, загуслили чи ні, не розумію я. Та ніби, ніби загуслив.
Так, це вже починає дратувати. Що з тобою не так? Ти вже повинен стояти і горіти.
А що воно не збивається другий раз, не розумію. О, він на мене повернувся.
Ще одна група союзників. Сподіваюся, з ними вам буде простіше перемогти це мишенятко.
Мабуть, потрібно деякий час, щоб знову збивати можна було гусениці, мені так здається.
Не підведіть.
Тому що, бачите,
Будь осторожний.
коли я збив, цей літак його підбив. Що це? Луч приїхав. Да, колись це прикольна ЛТшка була. Дуже давно, де, десь років десять тому. О, він виїхав назовні. Нічого собі. Так, за, загуслимо його.
Прийняв. Атакую.
І все. Що, це перемога? Ну, це доволі цікава така місія була, кіт у мишоловці. Мені сподобалось з Маусом боротися. Прикольно, прикольно. Непогано зробили. Ну ж, все, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Він має потрапити саме до наших рук. Чудова робота, хлопці. Вважайте, що медалі у вас уже в кишені.